Так, ми можемо, в принципі, багато які меблі змінити, там, але це треба дивитися по параметрах, чи запускає, чи дозволяє об'єкт такі параметри змінювати. Ну, якщо немає виходу і ось тут заблоковано, так, це може бути таке, що, ну, от в моделі не закладено такої можливості, людина, яка це створювала, ну, не дала цих варіантів. Ну, якщо чесно, це змінити дуже складно, ну, на мою думку, тому що це все коди, це все програмування. Інші речі, отут десь може бути ще щось, наприклад, треба шукати якісь варіанти, English, там, ось отут, наприклад, є такий диванчик, так, і можна подивитися, отут є 103, наприклад, а ми візьмемо 123. Окей, ось він став більшим, але, звичайно, це є пропорційне, і я щось бачила, що це, <laughs> ну, типу, це було скачане, тобто воно насправді дуже серйозний скачок стався. Ну, тобто деякі з параметрів можуть давати, ось тут 65, 76. Я зараз візьму 76, от це буде один варіант цього кріселка, так? І другий варіант кріселка 65, от воно, ні, воно майже не змінилося. Ну, треба дивитися. Тобто я бачу, що тут тільки параметр змінився, але можна подивитися тоді, наприклад, в 3D. Ось, і подивитися, як там зміниться. Ну, по ідеї, мало би щось змінитися після такого переходу. Ось. Але це теж не є кінець світу, якщо нема можливості і заблоковано, ось тут заблоковані речі. Є вихід, ну, не з найкращих, але такий досить оптимальний. Ой, я випадково включила, до речі, бачила там на знак питання, випадково включила англомовну інструкцію, теж так можна, або F1. От, наприклад, я вибрала цей елемент, натискаю F5, тобто я хочу зараз тільки його побачити. Тут, до речі, зразу заблоковано зеркалом. І якщо хочу змінити параметри, тут, на жаль, в об'ємі, як і в параметрах цього зробити не можна. Тому я клацаю, активовую елемент, клацаю праву кнопку, перетворити вибране в морф. Ось, натискаю ОК. І з тих пір додалося багато точок. До речі, елемент, ой, може, ну він тут не підвисає, просто він трошечки підвис у мене. І в розгрупованому варіанті вже дається нам можливість редагування будь-що. До речі, це може бути і таким шляхом, тобто, наприклад, пофарбувати поличку можна, наприклад. От оця поличка от в мене буде іншого кольору. Або тут дві полички зараз, вони згруповані трішки. Якщо одну, то я вже буду інше показувати, а якщо оцю поличку, наприклад, я хочу, наприклад, білий колір, окей, ось таким чином згруповані такі морфики, об'єкти, це все теж питання до людини, яка це робила, от вона закладала цю інформацію. Але це теж можна змінити, зокрема, там кожного з площин окремо покривати. Але у нас питання було зміни параметрів. І в морфі це незручно, тим більше можна зіскочити. Тут таки треба вимкнути, тимчасово розгрупувати, бо нам треба згрупований морф. Клацаємо. А ні, тут не вийде. Таки включаємо розгрупувати, але виділяємо весь об'єкт. Згруповані об'єкти не мають важливої функції. Виділивши все, я натискаю на кутик, і є така штука, як контейнер, ось тут. І, наприклад, хочу розтягнути ще на 10 см. Клацаю знову по кутику, відводжу сюди і набираю 100. Enter. І ця вся штука змінилася. Тепер треба нажати збоку, і я вже маю інший у плані. Бачите, він вже вискочив. Він, правда, по-іншому виглядає. Вже тепер, бачите, він так добре відскочив, там десь назад, але ми чітко бачимо, що на 100 мм розширилось. Ну, такий спосіб є. І якщо нам треба, щоб це було все ж таки бібліотечний елемент, ми клацаємо на файл, бібліотеки об'єкти. Так, зберегти вибір як, і беремо об'єкт. Ну і називаємо там, наприклад, його одиничка, зберегти. Окей. І тепер це буде, якщо ми виберемо, ну там зазвичай за налаштуванням, коли ми нажмемо об'єкт і далі виберемо, ось він в нас активується. Ось, але його можна буде знайти теж, ну, наприклад, в пошуку, якщо це одиничка, ось він наш цей об'єкт є. Наприклад, краще називати так, щоб потім можна було, ну, наприклад, там крісло, стільчик якийсь там, щось по ключових словах.